Зараз люди масово декларують доходи і платять 23%. Знаєш, з чим це зв'язано?
З чим?
З роботою через Нову пошту як фізичні особи. Тобто всі люди, які працювали через Нову пошту як фізичні особи, зробили багато продажів минулий місяць, позаминулий місяць, зараз стоять в черзі в податковій, тому що отримали листи з податкової. Сьогодні черговий клієнт, який став до нас вже на обслуговування, отримав такого листа, де податкова попросила задекларувати суми, які вони отримали.
Угу.
Бо цю суму хто їм показав? Ну, ні, <laughs> Шатило нічого не показав.
Шатило? А, нова пошта.
Нова почта показала в звіті.
Нова пошта.
Шатило зараз забрав за 2000 гривень на бухгалтерсько-юридичне обслуговування. А клієнтка прийшла в Нову почту дати роз'яснення цього листа, познайомилася, там ще 30 таких в черзі стояло.
Угу.
Тому зараз масово в податковій всі приходять і звітують. Там не стільки грошей заробили, бо з кожних 10 тисяч, це уяви, по 2300, тобто треба заплатити. Зі 100 тисяч продав товарів на 100 тисяч, там вже у людей маржа явно менше, ніж 23% в більшості. А зараз платять 23%, тому що не хочуть мати справу з податковою. Тому відкриваєте ФОП, стаєте на бухгалтерсько-юридичне обслуговування в Шатило і Партнери. За скільки в нас?
2000 гривень на місяць.
Да. І спите спокійно, займаєтесь бізнесом, якщо вам вигідно. Вже як фізична особа так не проканає працювати, тільки через ФОП.
Тільки ФОП.